Короче, прилетіло звідки не ждали. Слухайте situation. Прилітає вчора мій парниша додому та каже: "Збирайся давай, ідемо твою маман забирати". А маман що? Правильно, маман пішла з подружанням на літрушечку винця, пригубить з баклажки, так сказать. Алкогольний доброволець. Приїжджаємо. Сидять мадами, наминають пасту з морепродуктами. Запешку вони отримали, святкують, значить. Дитинка лосося вже 2 дні не жерла, а ця тулує і не вдавиться. Короче, думаю, нічого, парниша, зараз я за нас з тобою помщуся. А ці дві кози сидять на літньому майданчику. Ну, я, короче, заходжу так тихенько ззаду. Думаю, зараз будуть тобі і сімейні мелодрами, і "Добрий день, студія", і кохана дитина не жерла червоної риби з позавчора. Як нявкну, вона аж підскочить. Зачепила миску, та паста летить всюди. Переводняк дикий, конечно. Добре, що людей не було. Ну, я креветки то підзбирала, конечно. А що, я дурна чи що? Парниша в шоці, подружання рже всцикається. Короче, маман не говорить зі мною досі.